Сьогодні ми мали нагоду спільно з міськими головами, представниками громад провести спільну таку нараду, обговорили дуже актуальні проблемні питання, які турбують кожного жителя нашої громади, і підписали сьогодні меморандум, і підписали звернення до Кабінету міністрів і Верховної Ради.
Обмежений час, наступні дзвінки, якщо можна, по-моєму.
Клуб мерів запропонував свої послуги щодо можливості об'єднання зусиль громад, виробити стратегічні напрямки пита-, проблемних питань, які турбують, і вони зобов'язуються нам робити супровід, допомагати реалізовувати ці проекти, використовуючи
Союзу Сергей Ефимович сегодня
Будь ласка, Євген Чернберг, компанія Траст, компанія.
фондові, грантові кошти Європейського Союзу. Тому територіальна громада Шепетівська, Ізяславська, Анопільська, Крупецька, Берездівська і Улашанівська сьогодні підписали такий меморандум про співпрацю, будуть створені робочі групи, будуть визначити пріоритетні напрямки спільної діяльності і в даному випадку в подальшому і ми будемо працювати.
Привлечение грантов и капитала для поддержки совершенно разных направлений
Які на сьогодні є актуальні питання,
всех наших стейкхолдеров рабочей темы.
проблеми, над якими ми працюємо? Це управління відходами.
Я полностью
Цей проект ми пробуємо реалізувати вже три роки. На превеликий жаль, попередній рік і двадцять другий трошки в зв'язку був зупинений реалізація цього проекту, але наразі ми відновлюємо цю роботу і будемо продовжувати розробляти проектну документацію. Ми зробили О В Д, затвердили це О В Д відповідно до чинного законодавства. От, але в цьому плані будемо продовжувати працювати. Ще одне питання, яке наразі є дуже актуальне, це щодо зони ризику. Ми бачимо офіційну інформацію, і в наших засобах масової інформації розміщена, заявив НАК «Енергоатом» і Міністерство енергетики щодо будівництва п'ятого-шостого енергоблоків. Ми з вами в дві тисячі вісімнадцятому році, ну не ми, НАК «Енергоатом» проводив громадські слухання і було прийнято рішення щодо погодження будівництва третього, четвертого енергоблоку. Ну і відповідно там передбачалася взаємна відповідальність. Да? З одної сторони, міністерство, Кабінет міністрів виконує свої зобов'язання, а з іншої сторони громада розуміє, що будується, як будується. Щодо будівництва п'ятого, шостого енергоблоку, це новий виклик. Ми не проти, да, прогрес рухається, напевно, треба будувати, але ще третій, четвертий блок, щось ми не бачимо, щоб він побудований був. Але подальше, які блоки? Законодавство про проведення громадських слухань, Громада, люди зобов'язані знати, що тут будується, які об'єкти будуються. Це передбачено чинним законодавством, це передбачено законами, і тому ми просили би сьогодні уряд і відповідні інституції, які за це несуть відповідальність, провести такі слухання, дати громаді відповідну інформацію, щоб ми розуміли, чи достатньо ресурсів, яким чином буде будуватися, які це блоки, як це сказується екологічно на наш, наш, наш регіон. Але ми бачимо сьогодні вже проведений тендер на півмільярда, чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів на закупку обладнання. Який проект, яке обладнання, де ці блоки будуть будуватися. Тому ми сьогодні територіальні громади, які входять в зону <clears throat> спостереження, підписали відповідно таке звернення. Це Білогірська сільська громада, Ганнопільська, Ізяславська, Крупецька, Нетішинська, Плужнянська, Славутська, Улашанівська, Шепетівська, Острожська. Ми підписуємо таке звернення, відкритий лист до, відповідно до уряду, для того, щоб вони це все проводили в рамках чинного законодавства. У нас немає претензій до Хмельницької атомної станції, до НАЕК «Енергоатом». Вони дотримуються своїх вимог і вони проводять повністю всі платежі. У нас є питання до Кабінету міністрів, до профільного міністерства і до, відповідно, в першу чергу, до народних депутатів, які обіцяли підтримати громади, які обіцяли, що будуть відстоювати інтереси громади. Ну, на превеликий жаль, не знаємо, чиї вони сьогодні інтереси відстоюють. Ну, не громади, це точно. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо, що за останні чотири роки громада не отримала ні одної копійки на зону ризику, ні одної копійки на систему захисту, я не говорю там будівництво сховищ, хоча в бюджеті передбачено було. Атомна станція, Хмельницька атомна станція і НАЕК «Енергоатом» ці кошти проплачував в державний бюджет. Ще раз акцентую увагу, що один відсоток від обсягу виробленої електроенергії проплачується як збір. І він, згідно законодавства, передбачений для використання по прописаних напрямках. Це в першу чергу захист населення, це будівництво протирадіаційних сховищ, це придбання калій-йодиту, системи марлевих пов'язок і так далі, системи оповіщення. Але е, за останні роки, хоча в бюджеті були передбачалися кошти, але відповідно всіма маніпуляціями і уряд, і Верховна Рада маніпулювали, і ми не змогли не отримати ні одної копійки. Ми просили, нам треба сховище будувати. Ми говорили, нам треба ПРУ побудувати. Ми говорили, що сьогодні в селах і в місту є багато питань, навіть калій-йодит треба було закупити. І ми вимушені це було вирішувати за кошти громади, за людські кошти. Так, калій-йодит нам замміністра допоміг охорони здоров'я як допомогу, але це ж не виход, це не їхня задача. У двадцять першому році НАЕК «Енергоатом» заплатив мільярд дев'яносто сім гривень, в двадцять другому мільярд триста двадцять п'ять, в двадцять третьому мільярд чотириста п'ятдесят дві гривні.
Громади не отримали ні копійку. Ми розуміємо, війна двадцять другий, двадцять третій, ну в двадцять першому році не було війни. Але війна – це є ще більша відповідальність. Ми озвучуємо, що під час війни як ніколи треба дотримуватись законодавства. Під час війни треба законодавство, це повинна бути основа життя і народу, і інституцій, і так далі. І коли говорять, що треба забезпечити людей сховищами, то ми запитаємо, за що, за що, за які кошти. От. Тому ми не проти допомагати армії, але тоді давайте визначимося, що ми допомагаємо армії, але ми говоримо, що мільярд чотириста мільйонів коштів йде від зони ризику, що і покажіть, будь ласка, на що ці кошти йдуть, що армія отримує, і ми будемо розуміти, що вони йдуть по призначенню. Сьогодні ми обговорили ще раз питання лісів, тому що в громадах вилучають просто тупо, використовують прокуратуру, інші інституції, вилучають, забирають ліси, передають ліси Україні, а там створюють приватну конторку потім, ну і відповідно ви розумієте, які наслідки. Да? Тому кому війна, кому якраз можливість от, от, от відірвати від громади то, що є, належить громаді. Тому такі проблеми є вже в Ганнополі, коли вилучили земельні ділянки, зараз судові позови йдуть по Крупецькій громаді, Шепетівці і так далі. Тому ми також сьогодні ще раз відпрацювали і акцентуємо увагу, що землі громади – це є громади, їх треба берегти, це те, що є запорукою стабільного розвитку громади. І я ще раз раджу всім без виключення громадам ні в якому випадку, ні при яких умовах не передавати сьогодні ні в ліси України, ні за корма держави, лісовий фонд чи земельні ділянки, тому що в подальшому не буде навіть там, де кладовище розмістити, якщо потребність буде, я не говорю, що якийсь промисловий сектор чи якийсь соціальний об'єкт. То, що ми сьогодні маємо на території громади. Славутська громада провела інвентаризацію, ми сьогодні земельні ділянки затверджуємо, ми даємо їм кадастрові номера, хоча ми бачимо, що по деяких регіонах це не зупиняє, прокуратура з позовами звертається і суди вирішують ці, ці, ці позови в інтересах ліси України, що є неприпустимо, що є позитивне, що є дуже важливе, тому що є, є напрацювання в громадах, є напрацювання, які можна передавати, з якими можна позитивним досвідом ділитися з іншими громадами і мати можливість їх оперативно реалізувати. Ми маємо, ми маємо міні-проекти, які реалізовані в нашій громаді. От останній проект ми по мікрозелені, які реалізували. У нас є міні-проекти, які реалізовані теж по громадах. Ми також в цьому плані повинні ділитися опитом. Є питання, це можливість, от ми сьогодні теж ще раз обговорили щодо питання бездомних тварин, подивитись, пробувати якось регіонально це все діло питання вирішить, тому що теж питання актуальне. Ми в цьому році прийняли стратегічне рішення щодо максимально стерилізувати, але подальше, що робити, от є питання. Ну, тому Підвожу риску. Робота з колегами, робота з громадами, робота у плані Асоціації міст України для нас є надзвичайно важлива, але нам дуже важливо, щоб ця робота була в тандемі з міністерствами профіль, профільними, з галузевими, з відповідними організаціями, структурами, які представляють органи державної влади. Ми всі зацікавлені, ми всі зробимо все для того, щоб наблизити перемогу. Кожен на своєму місці достойно, професійно повинен цю роботу виконувати. Так що працюємо, все буде Україна. Дякую.